Привіт, YouTube! ка ве три Бульдог, можна сказати, що завершений. Має ось такий вигляд. Лишилось мені докупити ще пару заглушечок під профільну трубу, там де сидіння, і в принципі все. Нагадую, узли жигулівські, двигун новий бензиновий, семисильний. Має ось таку підйомну скобу із важелем під мотоблочну щіпку, відповідно мотоблочне навісне. І так, гальма гідравлічні. На хвостовику встановлений гальмівний диск і супорт. Щеплення ремінне виконане наступним чином. Має одну точку пониження. Шків п'ятдесят міліметрів на шків двісті шістдесят п'ять міліметрів. Газ ручний. Як казав в попередньому відео, що треба подовжити рычажок, тому зробив наступним чином. Так, і пару слів про максимальну швидкість з однією точкою пониження. Значить, на четвертій передачі вона у нас пряма і максимальних обертах двигуна три тисячі шістсот швидкість складає п'ятнадцять і шість кілометра. Перша один і шість кілометра. При робочих обертах півтори-дві тисячі швидкість буде й того нижче. Тому і на тягу, і для переїзду також він годиться. Тракторець компактний, влізе в будь-який причіп, колія сімдесят, по осях сто двадцять п'ять. Тому якось так. Заведемо.